Робила свою роботу, те, що мені треба, і вам зараз розкажу моторошну історію. Я, видавши від відьма 30-річним досвідом, теж аж мурахи по шкурі були в мене тільки що. Зараз розкажу, це просто, <clears throat> це ось я знаходжусь на Шулявському кладбищі, воно дуже старе, і тут дуже є могили-привиди, щоб ви знали. Через те я вам скажу зараз, бо машина йде. Прикрию двері. Я не одна, звісно, я з двома помічниками. І я вам сразу скажу, я на босоножки одівала целофанові пакетики і з перчатками працювала, потім все там спалила. Не можна. І ще й, помимо того, прийду додому і обув ви теж обов'язково протирайте молоком. Як з кладовища приходите, молоком, підошви, підошви, і потім ще раз помить. Так я вам зараз розкажу, що було. <laughs> Ну, це вначалі, як тільки ми приїхали, я шукала ту могилу, не могла знайти. І прийшлось мені сторожа. Надо свіжа могила, кого похоронили. Сторожа позвала і, ну, почали з ним говорити, і він нас повів до той могили, 3 дні як заховали. Ви не представляєте, зараз розкажу, це шок буде. Підходимо, все він нам показав, ми йому могорич дали, бо він грошима не бере, могорич. Да, і, ну, стоїмо, я якраз готувала свічки, сіль, чорний ладан у мене був. Ну, все зробила, як положено, для того, щоб я підготувалась до роботи. І ви не представляєте, і дзвонить телефон. Це шок, був шок, і це за моє життя я аж трохи заїкатися стала. Перший раз таке за время моєї практики і допомоги. Дивимося, думаємо, напевно, тут хтось був, телефон забув. А такий дзвонок ще, знаєте, допотопний, як раніше були такі телефони, ото як вони називаються, скажіть мені. Ой, господи, ну не розкладушки, такі малесенькі телефони, кнопочні. А. Ми туди, ми сюди, ми туди. Немає телефона. Немає. Оказується, телефон похований разом з цією людиною. Він мрець уже. Його вже в цій могилі вже як і немає. Бо там немає, просто як уже пусте місце. Чого так произошло? Для мене теж трохи цікаво. Я хочу поспілкуватися. У мене є батюшка, мій добрий знайомий, з яким я спілкуюсь, не ті батюшки, що п'ють по постам, коли пости, і вони не придержуються, а дійсно той батюшка, з яким я працюю і дружу вже давно, і завжди теж, якщо мені треба порада, він мені совітує.
Я не зрозуміла, взяла карти не раз і другий раз згадала, не зрозуміла, що вона ця могила пуста вже. Хоча захоронена, я в сторожа запитала, він каже, захоронена могила. І він каже, да, там телефон є. Сторож каже, да, там і він періодично дзвонить той телефон. Хто цьому мрецю дзвонить? Прийшла я в машину, вже витягнула карти. Представляєте, дзвоне любовник цієї людини. Ну, вже відкрию секрет. Це жінка похована там, любовник. Ну, показує, що любовник. Ну, я ж то в лице не бачу його і не знаю. Ну, по картам воно чітко показало, що дзвоне любовник, чи може не знає, що вона померла. Ну, скільки буде там вже ж, буде дзвонить, дзвонить, та й сяде той телефон. І все, да? Так що телефон захований в могилі, і могила пуста вже, енергетично пуста, я маю в виду. Там покійник, мертвяк лежить, але вона енергетично пуста. Ця жінка виснажена була повністю енергетично. Тут тепер мені ще й сторож сказав, що дуже така трагічна доля, і чоловік над нею іздівався, над цією жінкою, дуже іздівався. І вона, бачите, і могила показала, що вона енергетично виснажена. Ну, той чоловік вже давно помер, і вона ж померла. А видно ж, любовник все ж таки в неї був, і він добивається, дзвоне. Ну, вона не дуже стара, їй 43 роки. А чого кнопочний телефон? Я так підозріваю, що це цей кнопочний телефон, видно, подарував їй любовник, і це як пам'ять у неї. Так що це такі історії. Ну, мені вже не жутко, сразу жуткувато було, коли вже я прийшла, подивилась по картам, розібралася, що до чого, то тоді, ну, мені все стало ясно. Так що я через годинки 4 буду вільна, бо ще не всіх діток прийняла, ще чекають у офісі. І потім вже буду з вами на зв'язку і буду записувати на оберіги. Ще можна прийняти замовлення з 30 до, з 25 по 30 липня. Так що отак, мої дорогі, така любов.